Доброго раночку, середа, п'ятихвилиночка, і сьогодні розберемо з вами розклад, який називається «Історія кохання». Чому я люблю саме розклади про кохання, на кохання, розклади на відносини? Тому що завдяки цим розкладам люди дуже часто уникають помилок. Тому що коли ми дивимося в корінь розкладу, ми бачимо те, що людина може приховувати, те, що нам не довелося знати до цього дня, поки ми зробили розклад, але коли ми вже роздивилися, подивилися, побачили наміри людини, побачили почуття, які є або яких немає, тоді ми вже можемо зробити висновки і прийняти важливе для себе рішення. Тому сьогодні дивимося розклад «Історія кохання». В цьому розкладі вісім позицій, і кожна позиція нам буде розповідати про партнера. Перша позиція – відносини зараз, якими вони виглядають, якими вони є насправді, на що треба звернути увагу в цих відносинах і е, що треба вияснити для себе, для того, щоб далі рухатися в цих відносинах або зупинитися, звісно. Друга позиція – що думає про вас партнер, або якщо ми робимо розклад, наприклад, на дівчину, на жінку чоловікові, що думає про вас дівчина. Третя позиція – що він відчуває. Четверте, що він зробить для вас, що він зробить взагалі в цих відносинах і на що можна розраховувати. П'ята позиція – відносини в найближчий місяць. Шоста позиція – відносини через півроку. Сьома позиція – відносини через рік. Тобто цей розклад дає нам довготривалий прогноз. І восьма позиція – це порада Таро, що робити з цими відносинами. Ну, звісно, ми будемо дивитися на ті пункти, які є попередні, і тоді будемо вирішувати, що робити, але якщо в нас попередні пункти негативні, погані, то, звісно, восьма позиція покаже нам пораду тікати з цих відносин, припинити їх, зупинити, і я думаю, що це буде правильним в даному випадку. Але якщо в нас розклад гарний, все чудово, то ми будемо спокійні і будемо продовжувати ці відносини. Нехай вони будуть чудові. Вартість такого розкладу вісімсот гривень. Для цього потрібні фото партнерів, ваше фото, фото вашого партнера і імена. Дати народження для цього розкладу не потрібні. Вони потрібні тільки в нумерологічних розкладах або, звісно, в обрядах. Тому, хто хоче такий розклад, розібратися у відносинах, зрозуміти, що думає партнер, які в нього наміри, які в нього страхи, які побоювання, що він хоче зробити, а чого він зовсім не хоче. Будь ласка, я вас чекаю на розклад «Історія кохання».
Ще раз нагадую, що записатися на розклад можна кожного дня, але на аудіорозклади термін виконання один день. Тобто ви сьогодні записалися і завтра ви зможете отримати розклад. Або якщо в мене є час, то можливо навіть сьогодні на сьогодні. Буває і таке. Я вас запрошую на цей розклад, дуже цікавий, дуже гарний. Я думаю, що він потрібен кожному. І ще вам сьогодні хочу запропонувати, раз уже в нас така тема кохання сьогодні, ось такі свічечки, ось програмна свічка на кохання. Ця свічка приноситиме дуже гарні енергії кохання саме в ваше життя. Вона непроста, в неї є інструкція, як нею користуватися, і ця свічка з травами, ручна робота дуже добре допомагає вам отримати саме те, що ви бажаєте в особистому житті. Вартість такої програмної свічки тисячу гривень. Вона в мене одна, це ексклюзивчик. Далі ще є, є у мене ось така свічечка програмна, також з інструкцією, невеличка трав'яна, ця вартує п'ятсот гривень. І сьогодні вам хочу ще запропонувати ось такий чудовий програмний браслетик, він на сім сфер життя, але я думаю, що головна його місія повинна таки бути на кохання, тому що він дуже ніжний, дуже гарний. Це в нас рожевий кварц з кришталем. Тому, будь ласка, такий браслетик коштує в нас тисячу гривень. Хто хоче, активуємо на вас. І буде вам слугувати дуже чудовою прикрасою, а також програмою. Ще хочу сьогодні сказати, нагадати вам, що дев'ятнадцятого січня в Карпатах я буду проводити ексклюзивний обряд, який називається «Моя вершина». Обряд на досягнення вами ваших вершин, на те, щоб у вас в цьому році все складалося. Це обряд на відкриття усіх дванадцяти доріг, обряд на успіх в цьому році, на здоров'я, на кохання, на те, щоб дітки гарно навчалися і слухалися. Можна робити його як діткам, так і дорослим. В нас будуть в цей день сходитися дуже великі енергії, великі сили і високі вібрації, тому що це буде в нас водохреща за старим календарем, і це буде місце сили, гора Маковиця у Карпатах. Тому я запрошую вас на обряд «Моя вершина». Місця ще є. Забронювати обряд можна зараз, сплатити можна до дев'ятнадцятого січня. Вартість дорослої участі дві тисячі гривень, для діток до шістнадцяти років тисяча гривень. Будь ласка, я вас чекаю. Для обряду потрібне свіже фото, дата народження обов'язково і ім'я людини, яким вас хрестили. Я вас запрошую, місця є, і не пропустіть таку нагоду, тому що це буває дуже рідко, щоб я була в місцях сили саме в таке свято. Тому я вас запрошую, а вам бажаю гарного дня, щоб все було добре, щоб все було тихо і скоріше нам всім чудових новин. Слава Україні!